Студенти та викладачі в очікуванні майстер-класу. Сьогодні його проводить відомий італійський кухар та президент Асоціації кухарів Паоло Брешіа.
Oggi prepariamo eh, per gli studenti, iniziamo il corso di base, la prima lezione che è basata sulla pasta, la conoscenza della pasta fresca, la pasta secca, perché in Italia il piatto principale è la pasta.
Сьогодні розпочнемо робити базові речі, такі як паста. Це дуже популярна страва в Італії. Ми навчимо робити домашню і магазинну, щоб відчути різницю між ними. Також приготуємо пасту з морепродуктами.
Під час майстер-класу студенти та викладачі мали змогу не тільки послухати і побачити, як приготувати національні італійські страви, а й спробувати це зробити разом із італійським колегою.
Я здобуду нові знання, навчусь правильно е, катати тісто, робити пасту. Мені ці знання дуже допоможуть в моїй майбутній професії. Це буде корисна інформація для мене.
Приїзд італійця відбувається в рамках проекту підготовки до літньої практики. В закладі кажуть, такі майстер-класи проводять кожного року.
Основне завдання навчального закладу нашого коледжу – це підготувати висококваліфікованих фахівців. Ми співпрацюємо з багатьма закордонними фірмами, в тому числі з Італією, які цього року запрошують наших студентів на проходження практики, літньої практики. І сьогодні вони проводять майстер-клас по приготуванню італійських страв і по обслуговуванню е, гостей в закладах ресторанного господарства. З Італією ми вперше співпрацюємо, до цього ми співпрацювали з Грецією та Болгарією. Ну і продовжуємо з Болгарією співпрацю в цьому році також.
Не майстер-класом єдиним. Вже в червні студенти проходитимуть виробничу практику в Італії. До цього вони кілька місяців вивчали мову, аби зрозуміти всі тонкощі процесів на кухні.
Проводився відбір серед бажаючих наших студентів, проводилося навчання, вивчення мови італійської. По завершенню курсів вони здавали іспит, і хто здав успішно іспит, сьогодні ці студенти завітали на майстер-клас, тобто вони пройшли попередній відбір і вже от в червні місяці планується, що вони поїдуть на три місяці в Італію.
Зокрема, до Італії на практику поїде Христина.
Це мені допоможе, до прикладу, якщо я буду на якихось ділових зустрічах, мені допоможе це і сервіровка столу. Я зможу вже, ну, якби адекватно вести себе в високому суспільстві. Ну і також побачу, що в Італії, вивчу мову додатково.
Паоло переконує, українці смачно готують і не тільки європейські страви, а й свої національні. Багато українських смаколиків іноземець вже спробував.
Il famoso borscht, i vareniki, eh, la crosca e altri vostri ricette.
Мені сподобалася в Україні ваша смачна їжа, борщ, вареники. А вареники схожі на наші равіолі, а борщ на деякі супи.
Noi italiani è il paese che riusciamo a mangiare di più eh, qui in Ucraina, perché ci sono del, degli alimenti che sono simili ai nostri, ad esempio i vareniki sono come i nostri ravioli di pasta fatta a mano.
І в принципі кухня італійська і українська дещо схожі. Також ваш шеф із України їздив на конкурс в Італію і зайняв друге місце, коли приготував вареники.